У вас велика родина, і ви шукаєте будинок на дві сім'ї. То ця пропозиція точно для вас. Йдемо дивитися. Покажу вам двір. Бачите, отакий будинок, великі панорамні вікна. Є у нас балкон, вхідна група з терасою. А це гостєвий будинок. Ну, а зараз я вам покажу сам будинок. Отже, вхідна група. Зразу зліва від вхідної групи у нас є кладова. Подивіться, як гарно поскладені баночки. Хазяюшка, так? Кухня. Подивіться, скільки світла, скільки панорамних вікон у нас є в цій кухні. Ось така вона у нас красива. Є ще барстійка холодильник. Все, що бачите в будинку, все залишається. Санвузол. Вітальня. Вітальня наша з дивіться який. Великий розкладний стіл, диван, зона тіві для перегляду. Різних фірм, що дуже зручно в цьому будинку. Зразу є вхід в гараж, автомат, ворота. Да, заїхали, машинку залишили і вийшли зразу. в Будинок на другому поверсі у нас знаходиться чотири окремі кімнати. Тому що я раз повторюю, що будинок прям для дуже великої сім'ї. І подивіться, які дійсно великі та просторі кімнати. Номер два розовенька для дівчинки. Тут у нас гардеробна досить велика. Спальня, Ось тіскала основна Комод, балкон. Далі ще у нас є санвузол. І ще одна кімната номер 4 Територія будинку досить велика. Вон діляночка, 15 з один землі. Гостєвий будинок. Зараз вам його теж покажу. Ой, такий рейвер. Гостовий будинок. Невеличкий коридор, вихід на другий поверх. своя кухня повністю сплитою з холодильником. А ще тут. Є yeah. санвузон, але це, я не це вам хотіла показати. А є така невеличка банька, де можна собі ще й попаритися. Крутяк, правда? Йдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас є ще такий простір, який можна використати під відпочивальну кімнату, поставити там диван або стільці стіл. І окремо своя пам'ятая з великою шафкою. Ще у нас біля будинку є молодий сад, груші, персики, абрикоси, яблуні, є підсобне приміщення і котельня. От Отакий будинок у нас продається. Позаду мене гостєвий з банею. Це у нас основний з великими панорамними вікнами. Нагадаю, 15 сотин. І вартість такого будинку 175 сімдесят доларів. Тому телефонуємо, приходимо дивитися і забираємо.